Всім доброго дня! Вас вітає компанія Автопарк, Одеська філія. У нас нове надходження. Це Infiniti FX35 з бензиновим двигуном 3,5 літри та автоматичною коробкою передач. Автомобіль 7-го року випуску. Тільки нещодавно встановлене нове газове обладнання. Також був що недавно капітальний ремонт двигуна та капітальний ремонт ходової частини. Була заміна рульової рейки та гідроусилителя руля. Автомобіль на даний час повністю обслугований, повністю справний, не вимагає жодних вкладень, сів та поїхав. Переглянемо з вами салон. Почнемо з заднього ряду сидінь. Як ми бачимо, салон в дуже гарному стані, нічого не протерто. Шкіряні сидіння, чорна стеля, є люк, є монітор для задніх пасажирів, гарна комплектація, стан дверних карт. Переміщаємося до салону автомобіля. Є безключовий доступ, є електрорегулювання сидінь з пам'яттю положення, повний електропакет. Як ми бачимо, повне мультикермо, гарна мультимедіа, є двозонний клімат-контроль, є підігріви передніх сидінь, є камера заднього виду, передні та задні парктроніки. Дуже непогана комплектація. Заведемо автомобіль. Як ми бачимо, автомобіль заводиться гарно, працює рівно, ніяких чеків та помилок не горить. До речі, клімат холодить дуже добре. Переглянути та придбати дане авто ви можете у місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є Trade-In. Всіх запрошуємо на тест-драйв, пригостимо кавою та допоможемо обрати автівку вашої мрії. Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі!